У вівторок у польському місті Бельсько-Бяла стартував міжнародний турнір «Beskydy Futsal Cup» за участю восьми команд з трьох країн. Україну в ньому представляють два колективи – львівський «Тайм» та івано-франківський «Ураган». З початку серпня наші земляки перебувають у Польщі на другому тренувальному зборі. Минулого тижня івано-франківці зіграли два контрольні матчі у форматі три тайми по двадцять хвилин брудного часу. З господарями турніру місцевим «Рекордом», які тільки-но дебютують в польській Екстракласі, не було жодних проблем – дев'ять чотири. У суботу ураганівці зіграли внічию один один з фіналістом Кубка Польщі хожувським «Клірексом». Наставник команди Сергій Гупаленко вважає цей результат цілком нормальним, оскільки франківці грали на фоні серйозних фізичних навантажень.
Спарринг-партнеры, турнир – это все-таки игровая практика. На тренировка есть тренировка, игровая практика – это игровая практика. Поэтому это очень хорошо. Мы сыграем там турнир, потом сыграем турнир в Ivano-Frankivsk. Это будет уже как за- заключительный этап подготовки к чемпионату.
Суперниками «Урагану» на груповому етапі Кубку Бескидів стануть дві польські команди – Нова Катовіце, яка посіла останнє місце на чеському зеленому кубку, та першоліговий «Імпульс Алпол». У четвер івано-франківці зустрінуться з бронзовим призером російської суперліги Т Т Г «Югрою». Інша українська команда «Львівський Тайм» приїхала до Польщі у якості переможця чеського турніру Greenball Cup. Суперниками чемпіонів України по групі А стануть три польські команди – «Клірекс», «Хуртат» і «Рекорд».